Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Новини в ефірі. Розповідаємо про все найважливіше на дев'яту годину у студії Марина Кухар. Восьмеро людей поранені через нічну атаку дронами по Кам'янському на Дніпропетровщині. Один із шахедів влучив у житлову багатоповерхівку, частково зруйновані дах і перекриття в одному з під'їздів, повідомили у військовій адміністрації. Усю ніч рятувальники діставали з-під завалів людей і гасили пожежу. Пошкоджені автівки у дворі. У місті понівечена інфраструктура та транспортне підприємство. Загалом минулої ночі Кам'янське атакували щонайменше п'ятнадцять шахедів. Через обстріл сьогодні не курсуватимуть потяги з Кам'янського у Дніпро і навпаки, повідомили в Укрзалізниці. Дрони цієї ночі атакували Росію. Вибухи пролунали у Волгограді в районі ен пе зе «Лукойл». Ворожі інформагентства пишуть, що на підприємстві сталося займання. У місцевих телеграм-каналах публікують кадри із загравою над промисловою зоною, де розташований завод. Під ударом Б П Л А також Костромська область. Дрони нібито атакували енергетичний об'єкт у місті Волгореченськ. Безпілотники також фіксували у районі Північної Осетії. Безпольотний режим оголосили у Грозному та Владикавказі. Гучною ця ніч була і у тимчасово окупованому Криму. У місцевих пабліках пишуть про вибухи у Симферопольському районі. Попередньо дрони атакували базу «Кримнафтозбут», що у селищі Бітумне. Там зайнялася пожежа. Також гучно було поблизу Гвардійського, де розташована авіабаза окупантів. Наслідки атаки ще уточнюють. На Донеччину більше не ходитимуть потяги та електрички. Укрзалізниця припиняє рух до Слов'янська та Краматорська, повідомили у Донецькій обласній військовій адміністрації. Тепер кінцевою станцією на цих напрямках буде Гусарівка або Барвінкове на Харківщині. А до Краматорська чи Слов'янська можна буде дістатися автобусами. Зробили це із міркувань безпеки пасажирів, наголосили в ОВА. Тим часом на фронті росіяни штурмують на дванадцяти напрямках. Найскладніша, найскладніша ситуація на Донеччині. На Покровському відтинку наші військові зупинили сто атак агресора. На Костянтинівському окупанти йшли у наступ тридцять п'ять разів. Гаряче поблизу населених пунктів Плещіївка, Щербинівка та Русин Яр. Тисне ворог і на Північно-Слобожанському, і Курському напрямках. Б'є з авіації та скидає каби. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті сімдесят шість бойових зіткнень.
Як підтримати спорт у часи війни і чому ця підтримка така важлива? Поговорити про це уже вчетверте від початку Великої війни зібралися у Києві спортсмени, бізнесмени та медійники. Тут ділилися реальними прикладами того, як працює спонсорство та реклама у спорті, навіть попри кризу. Представники клубів із прифронтових територій розповідали, як тренуються під обстрілами, як рятують команди і виборюють перемоги.
Четвертий саміт проходить під час війни. Дуже важко, але з кожним роком стає все більше кейсів, все більше бізнесу хоче бути дотичним до спорту. З'являється дуже багато таких міцних компаній, котрі підтримують спорт. І ми хочемо, щоб вони розказали про свої саме кейси тут, на нашій зоні, на нашій зоні, на платформі С Б К.
Я думаю, як спортсмен зараз скажу, що е, я вже багато зустріла тут спортсменів з різного виду спорту, і спілкування між е, нами, воно, е, я вважаю, корисне. І ми можемо спілкуватися на різні теми, такі як спорт, е, бізнес, е, якісь робочі моменти, е, клубні моменти. І я думаю, для нас це корисно е, дуже.
У свої вісімдесят один він катається на ковзанах, виробляє піруети на роликах і грає в настільний теніс. Наша наступна історія про Сергія Волкова, який навіть у такому поважному віці продовжує щодня займатися спортом. А віднедавна вирішив ще й підтримувати ветеранів і бійців на реабілітаціях і взявся їх тренувати. Як минуло перше таке заняття, бачила Вікторія Гетьман.
Знайомтеся, це Валерій.
Сергій.
Сергій Волков призначає зустріч ветерану Валерію просто біля льодового клубу.
Останній раз я катався дуже давно, ну, в юності.
Напомним і покатаємось.
За два роки на фронті, каже Валерій, старі хвороби дали про себе знати, тож минулоріч чоловік звільнився зі служби за станом здоров'я.
Права рука не працювала, а зараз і ліва. Треба лікуватися, треба реабілітовуватися і старатися жити далі.
І саме під час реабілітації у лікарні ветеран познайомився із Сергієм Волковим. Ми розповідали вам про нього вже два роки тому, коли у свої сімдесят дев'ять пан Сергій вражав перехожих піруетами на роликах просто у центрі Вінниці. Зараз йому вже вісімдесят один. Ролики Сергій Вікторович відкладає до весни. Натомість взуває ковзани і допомагає ветеранам теж впевнено стояти на льоду.
Не треба розгонятися. Значить, лівою ногою, правою, лівою, правою.
Кілька хвилин і Валерій вже впевнено тримається, навіть без допомоги тренера, хоча востаннє ковзав ще сорок років тому.
Так, клас, емоції там фонтан, не тяжко, просто вже, ну, треба підтренуватися трошки.
Я дуже Е, Люблю ветеранів і е, ціню їх вклад. Якщо ви одягнете ковзани один раз, то ви будете літати як птиця. Лікарі бувають, вони мене просять, щоб я показував і е, був в колективі ветеранів.
Чи катання має терапевтичний ефект, підтверджує і лікарка пана Сергія. Вона теж час від часу виходить з пенсіонером на лід.
Сергій Вікторович, вони є прикладом для всіх наступних пацієнтів, які звертаються з захворюванням хребта, з підвищенням тиску, з, з слабкістю, з депресивними розладами.
Та ковзани – не єдине захоплення тренера. Волков пропонує ветеранам ще й заняття з настільного тенісу.
Вона в движении, вона починає пульсировать, вона починає крутитися, вона починає з інтересом, починає грати. Понимаете, когда идет игра, мы начинаем летать.
Це, мабуть, я учень у, у нього. Вот. Но це, це один із найкращих учнів, це, можна так сказати, аксакал настільного тенісу в Вінницькій області. Таких, я рахую, що, мабуть, немає таких, таких поважних людей в такому поважному віці.
Да.
І хоч у пенсіонера нині доходу немає, за свої уроки грошей з ветеранів не бере, бо, каже, завдячує їм можливістю і далі займатись улюбленою справою. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А соцмережі рясніють фотографіями голлівудської зірки Анджеліни Джолі у Херсоні. Офіційно про візит не повідомляла, але на фото Джолі у бронежилеті і з дитячої ігрової кімнати. Пабліки пишуть, що в рамках благодійної програми голлівудська зірка відвідала пологовий і дитячу лікарню у місті. Окрім того, є відео, як акторка і амбасадорка ЮНІСЕФ отримує пам'ятну монету «Херсон» від начальника міської військової адміністрації. Це вже другий приїзд Джолі до України під час Великої війни. Навесні двадцять другого вона була у Львові.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Наш нарукавний знак – червоний, колір артилерії з часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Зелений – головний колір гербу міста Бердичів. Схрещені бердиші – козацька відвага і наша історія. Гарматна люфа – професія. Ультіма ратіо – останній довід. Коли слова закінчуються, говорить артилерія.
двадцять шоста артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Булінг – це боляче, це образливо, це соромно, хоча вини твоєї в цьому нема. В Україні кожна четверта дитина стикається з булінгом. Не мовчи, не терпи, повідом дорослих. Скористайся кнопкою «Повідомити про булінг» на ай ком. Зареєструй власний кабінет на платформі ай ком. Натисни кнопку «Повідомити про булінг» та опиши ситуацію. Заяву отримує директор школи, а через двадцять чотири години – ювенальна поліція. Вони поговорять із кривдником, залучать психолога та батьків, щоб зупинити булінг. Контролюй статус своєї заяви у кабінеті. Можеш додати коментар, забрати заяву або створити нову, якщо ситуація не змінюється. Не мовчи, повідомляй про проблему за допомогою кнопки.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.
Повертаємося до розмови у нашій студії. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Сили оборони повернули український прапор на будівлю міської ради у Покровську. Про це повідомили в чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скеля». Операцію планували поетапно. Спершу розробили маршрути, опісля зачистили від окупантів будівлю міськради. У Покровсько-Мирноградській агломерації оточення українських військових немає. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначили, сили оборони зупиняють ворога, який намагається просунутися та закріпитися в Покровську. До нас долучається Ігор, позивний «Шот», головний сержант підрозділу зенітно-ракетного артилерійського дивізіону двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади. Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Бачимо реквізити збору на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, для купівлі яких ресурсів потребуєте допомоги наших глядачів?
Ми засоби для знищення повітряних цілей ворожих розвідників е, противника. Ми збираємо на те, щоб можна було закрити очі на напрямку Покровська, щоб ворог не міг просуватися далі.
Угу. Тож, друзі, сьогодні боротьбу проти російських окупантів веде весь український народ, і в тому числі у вас є змога долучитися до тих подій, які сьогодні відбуваються на Покровському напрямку, з такою простою дією. Сподіваюся, що у вас є кільканадцять гривень, які в рамках цього збору ви можете докинути, щоб у наших бійців було більше можливостей засліпити російських розвідників, що, як ви розумієте, критично впливає на здатність сил, які перебувають на землі, рухатися в правильному напрямку, а не в напрямку смерті, який для них готують українські військові. Ігоре, щодо ситуації на Покровському напрямку, дуже багато зараз суперечливої інформації про те, що там відбувається, дуже багато інформаційних вкидів з боку ворога в тому числі, і саме тому цінно поговорити з людиною, яка безпосередньо за цим усім спостерігає. Розкажіть, будь ласка, що ви бачите з неба, якщо ми говоримо конкретно про ваш профіль діяльності, контроль над повітряним простором, то за допомогою яких інструментів і якою мірою сьогодні українська та російська сторона контролюють небо над Покровськом?
Ми намагаємося максимально виконувати завдання на території Покровська, над Покровськом і приміс... ну, території, які під нашим контролем. Знищуємо ворога в повітрі всіми засобами, починаючи від крил і F P V дронів. Виконуємо задачу максимально чітко, всі, які поставлені нам для нашої роботи. Це, як би сказати, постійно підтримується і виконується. Так що у нас повний контроль неба зараз на території.
Скажіть, будь ласка, наскільки складно сьогодні працювати в небі над Покровськом, оскільки там велика концентрація сил, відповідно, велика концентрація як і дронів, які використовуються для атак, так і систем тієї ж радіоелектронної боротьби, які використовуються для захисту?
А, так, да, ворог дуже сильно активно працює подавленням. А, наші засоби модифікуються, покращуються з кожним днем. Ми з цим справляємося, я скажу це на сто відсотків.
Угу.
Ворог дуже сильно почав розвідку, як ви розумієте, йдуть штурми, постійно він веде розвідку. Допустимо, постійна присутність ворожого розвід Б П Л А кожні три хвилини, п'ять хвилин після знищення його. Вони піднімають знову борт і знову ведуть розвідку.
Угу.
Так що екіпажі працюють нон-стоп, постійні взльоти, знищення, взльоти.
Скажіть, будь ласка, щодо технологій зараз, росіяни намагаються брати кількістю свого озброєння, своїх безпілотників, чи вони якось експериментують з їх можливостями, можливо, якісь рішення, які вони втілили в життя за останній час, вас здивували?
А, да, є нюанси по роботі ворога з F P V-дронами. Вони більш стараються робити на дальність, щоб доставати далі логістичні маршрути.
Угу.
Їхній пріоритет – це дальність. Вони пробиваються, тестують, вилітають і тому подібне. Але з нашим ребом, які хлопці наші допомагають, нам прикривають все, то в них не дуже це виходить.
А яким чином вони намагаються цю дальність збільшити, окрім використання оптоволокна? Які технології вони використовують на Покровському напрямку, які ідеї намагаються реалізувати?
Це у нас іде, в них піднімаються ретранслятори, в них є дрони, так називаємо матки, які забрасують еф пі вішки в тил. В них більш-менш, я так розумію, посилені батареї для використання польоту дальності.
Угу.
То це вони зараз трішки питаються модифікувати це.
Друзі, доки ми спілкуємося з Ігорем, я нагадую, що у нас триває збір, ви бачите його реквізити на екрані. Не так багато часу, хочеться якомога більше інформації отримати, тому я е, не хочу витрачати цей час на нагадування, але знаю, що потрібно це робити, щоб ми не відволікалися від нашого пріоритетного завдання – підтримку Збройних сил України. Всі реквізити ви бачите на екрані, що робити ви знаєте. Ігор, а як у, у зв'язку з таким засиллям дронів в небі над Покровськом сьогодні змінюється роль якраз тих підрозділів, які працюють на протидію цим безпілотникам? Наскільки вони укомплектовані у росіян і чи працюють вони так само, як працюють українські, чи, можливо, є якісь відмінності?
Ну, у них більш за все це кількість дронів, кількість екіпажів, які використовуються проти сил України. Це їхній пріоритет. Але, знаєте, кількість – це не якість. І наше, з нашої сторони це якість, чіткість виконання роботи і максимальна вразливість. Ворог до такої степені.
Скажіть, будь ласка, що,
Ворог до такої степені ще не розвивався.
щодо роботи операторів дронів,
Да-да-да, вибачайте.
щодо роботи операторів дронів, ні, ні, вам ні за що вибачатися. За останній час, по-перше, що, як, в яких умовах сьогодні працюють оператори дронів у Покровську або поблизу міста, і е, за останній час як змінилися ризики для них?
Хлопці працюють в максимальному темпі. Це маскування, це старатися не засвітитися ніде, так що небо жужить ворожими дронами. Це саме, що не є для них безпечне, це ворожі еф пі ві, які кружляють постійно як і розвідка, як і ураження. Тому що ну, постійне маскування, постійне пересування екіпажів.
Угу. До речі, щодо зенітних підрозділів, ще хотів запитати про дрони-перехоплювачі, які використовуються для того, аби в тому числі протидіяти розвідувальним крилам противника, про що ви вже сказали. На сьогоднішній день, як ми знаємо, ця технологія перебуває на етапі активного розвитку, скажу так. За вашими оцінками, з тих зразків, можливо, які ми використовувалися, які бачили, наскільки ця технологія сьогодні вже досконала?
А технологія максимально розвивається, як ви кажете, розвивається кожен день, кожну хвилину. Зараз у мене на лабораторії теж в підрозділі хлопці працюють над цим. Це швидкість повисити засобу, допустимо, крила винищувача, дальність польоту F P V винищувачів повітряних цілей, це системи керування, це системи відео. Це все стараємося покращувати максимально, тому що дуже велика кількість, ще раз наголошую, ворога в повітрі. Допустим, нашими екіпажами ось було збито сто зал, знищено сто зал. Я думаю, це велика кількість втрати для противника, і вони не дуже раді цьому. Так що максимально модифікуємось.
Ну, але і росіяни працюють у цьому напрямку, тому що час від часу в інтернеті з'являються нарізки з їхніх відео, з їхніх крил, якими вони збивають українські безпілотники. Як ви оцінюєте їх прогрес в цьому питанні?
Їх прогрес, я бачив декілька роликів ворожих. Там, в принципі, я думаю, ще вони не досягли такого рівня, як досягли це ми.
Але, як показує практика, вчаться вони швидко і можливості технологічні у них є, тим паче у них є технологічний тил у вигляді Китаю, тому я думаю, що гонка ця буде дуже і дуже напружена і дуже і дуже важлива. Скажіть, будь ласка, щодо роботи операторів дронів, враховуючи поточні умови на лінії бойового зіткнення, які ви зараз безпосередньо спостерігаєте, в яких берете участь, на вашу думку, як потрібно готувати операторів дронів до тих викликів, з якими вони стикаються в умовах реального поля бою сьогодні, наприклад, як це буває у Покровську, чи потрібно, можливо, щось змінювати у цій підготовці?
А, ну, по поводу підготовки е, самих операторів дронів, я думаю, хлопцям потрібно е, більш е, втягуватися в цю ситуацію, як працювати. Е, по ситуації іменно там так не навчиш. Це максимально постійний, е, все міняється кожну хвилину, кожну секунду. Людина не може цьому навчитися, це є на місці вже людина вчиться цьому.
Угу.
А коли людина підготовлена технічно і вона знає свою роботу, злаженість екіпажів, і це все відповідає доцільності.
Наостанок я хочу запитати вас про забезпечення тих потреб, які у вас є з боку держави. Чи є на що скаржитись?
Ви знаєте, я скажу, що по поводу забезпечення в мене немає скарг. Ми працюємо дуже з багато фондами від держави, державні допомоги йдуть на підрозділи. Максимально стараємося контактувати з усіма, ким хто може, щоб ми максимально показували свій майстер-клас в цьому.
Дякую вам за інформацію. Ігор, позивний Шот, головний сержант підрозділу зенітно-ракетного артилерійського дивізіону двадцять п'ятої Січеславської О П Д Б Р, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про небо над Покровськом. Друзі, я дякую всім, хто долучився до зборів.